Вітаю на каналі Pro Nails. Давайте разом познайомимося з засобом для корекції неоднорідних нігтів від торгової марки Frenchi. Кальцій, що входить до складу засобу корекції неоднорідних нігтів, сприяє зміцненню, активізує синтез кератину і колагену, вирівнює нігтьову пластину, заповнюючи мікротріщинки. Поліуретанова смола і спеціальні волокна, що входять до складу засобу, скріплюють нігтьове полотно, що розшарувалося і тріснуло. Рекомендація: перед нанесенням доглядового засобу завжди очищайте нігтьову пластину. Так засіб буде рівномірно наноситися та триматися довше. Також, якщо ваші нігті мають вертикальні або горизонтальні борозенки, постійно ламаються, а манікюр має неестетичний вигляд, то цей засіб допоможе зробити неідеальну нігтьову поверхню рівною і гладкою, підготувавши її тим самим до нанесення декоративного лаку. Продукт має спеціальний склад. Про кальцій я вже вам говорила. Також тут є екстракт алоє вера і пшеничний протеїн. Завдяки корисним компонентам нігті стають міцнішими, достатньо зволоженими та пружними. Засіб може застосовуватися не тільки як основа під лакове покриття, а й самостійно в оздоровчих цілях. Тож наносьте 1-2 шари на чисті сухі нігті, дайте добре висохнути і милуйтесь результатом. В наступному відео я вам покажу, як можна використовувати цей засіб в комплексі з суперматовим покриттям від торгової марки Frenchi. Виходить неймовірно гарно. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та пишіть в коментарях, на який засіб ви хотіли б побачити огляд. До нових зустрічей!